Разом з вами виявити солідарність, солідарність з профспілками, які не входять до продажної, лежачої під олігархами Федерації профспілок України. Солідарність разом з трудящими, які не хочуть бути рабами. Що відбувається зараз в Україні? Я на цьому тижні повернувся з відрядження по регіонам. Медиків примушують самих себе скоротити, йдуть їм формуляри. Скоротіть то десять, то двадцять, то ціле відділення, то цілу лікарню. Медикам кажуть, що у Кабміну немає грошей для того, щоб профінансувати ваші лікувальні установи. Медикам кажуть, що нам байдуже, де ви будете працювати, але ж підпишіться під наказом, що ви ознайомлені під скороченням своєї лікувальної установи. Що відбувається? Вже відбуваються локальні акції протесту, вже люди перекривають траси, як це відбулося в суботу в Херсонській області, місто Таврійськ. Поліклініка, яка обслуговує два міста, Таврійськ і Нову Каховку, йде під скорочення. А до цього люди п'ять місяців пропрацювали без заробітної плати. Таке є вже на Вінниччині, де у городі місті Хмільнику кажуть, що у вас багато працівників на швидкій медичній допомоги. Скорочуйтеся! Таке кажуть. В Калинівці на Вінниччині скорочуйтеся! Таке кажуть на Запоріжжі, в Бердянську, Мелітополі, в Кам'янці-Дніпровській. Розширяйте кладовище, кажуть, власними руками. Мало того, що твориться геноцид руками міністрів-гастролерів, тих, хто сидять там в Міністерстві охорони здоров'я, тих, хто сидять в Кабінеті міністрів України, їм байдуже, що немає ні галузевої, ні генеральної угоди. По тих документах, які мають силу закону, було прописано, скільки повинно бути лікувальних установ, скільки повинно бути освітніх установ, яка повинна бути заробітна плата, в яких умовах повинні працювати трудящі, медики, освітяни, інші трудящі. Ні, кажуть, що у нас є тут примітка, написана руками старих профспілок, що якщо не прийнята нова або генеральна, або галузева угода, то діють старі угоди. Стара угода у медиків підписана була в дві тисячі сьомому році людиною, яку вже немає на цьому світі білому. Вона діє по дві тисячі одинадцятий рік. І все. Що з цього часу нічого не змінилося в Україні? Немає скорочень робочих місць медиків, немає геноциду.
Що, нічого не змінилося в освітян? Та ні! До цього ще давайте зробимо українців рабами на офіційному рівні. Давайте їм нав'яжемо рабський трудовий кодекс, щоб нас як баранів передавали, як собак, до, до одного пана, до другого, щоб наші жінки, наші дочки не мали ніяких прав, щоб дитину з малолітньою дит- щоб матір з малолітньою дитиною можна було ставити і в нічний час, і в святкові дні, і в вихідні. Скажемо ні рабському ганебному трудовому кодексу.